Інстаграмні будиночки в горах з готельним сервісом та неймовірними видами, які відкриваються звідси. В цьому відео я вам коротко розкажу про файний відпочинковий комплекс, де він розташований, що тут на території. Ми обов'язково зайдемо в один із будиночків, вони тут подібні між собою. Зроблю вам огляд, назву цінову політику, бо того, що це новий рекомендаціон для вас. Йо, вітання з Карпат. Я зараз знаходжуся у Верховинському районі, це село Красник. І прямо звідси з кожного будиночка відкривається неймовірний вид на Чорногірський хребет. Оце у нас тут Попіван дуже файно видко. І як тільки буде перший сніг, відразу ця гора буде як в Альпах вам виглядати, і з панорамних вікон воно дивовижно виглядає. Що стосується доїзду до цього комплексу, центральна дорога близько, тут один підйомчик, в принципі, будь-який автомобіль справиться, це не проблема. На території знаходиться 8 будиночків, також зараз будується тут зона чанів, комплекс чанів, тому сервіс тут дуже красивий. Давайте нарешті зайдемо вже всередину цього будиночка, покажу, як він виглядає зсередини. І так, отут, де ви бачите ці чорні жалюзі, зараз я натисну кнопочку, і вони будуть відкриватися. Я вам потихенечку зараз зроблю огляд будиночку всередині. І так, відразу по праву сторону у нас зона кухні. Що стосується, до речі, зони кухні. Готувати можете повноцінно, без проблем, але також на території працює кухня, яка може робити вам обіди, вечері і також сніданки входять у вартість. До речі, що стосується вартості, так, як ви бачите, тут є диванчик для однієї або двох осіб, додаткове місце і величезне двохспальне ліжко. Тобто жити в цьому будиночку може максимум 4 особи, а у двох тут супер, просто ідеально. Я вже бачу, які види відкрилися звідси, але вам покажу їх чуть пізніше. Тут зона шафки знаходиться, дуже так гарно її задекорували. Тут у нас душ-туалет. Ну, ви самі бачите, наскільки все стильно, витончено і красиво. А тепер я вам готовий показати ці види, які відкриваються з цих панорамних вікон. Подивіться, яка краса. Це просто вау. Уявляєте, ви просинаєтеся зранку, натиснули кнопочку, відкрилися вам види, і ви просто любуєтеся цими неймовірними видами. Місце дуже класне, по сервісу тут просто все на найвищому рівні. Я ж казав на початку відео, що це будиночки з готельним сервісом. Також є тераса, на терасі також є столик, є зона барбекю для того, щоб ви собі смажили м'яско, овочі. Ну і по видах ви бачите, яка красива і територія в загальному дуже величезна і простора, і місце справді фантастичне. Тому в описі до цього відео є сторіночка цього комплексу, можете заходити, підписатися, слідкувати і обов'язково скажіть відпочинку йо. І до зустрічі в наших цих файних, фантастичних українських Карпатах. До зустрічі в Карпатах. Йо! Вау!